Лисичка сестричка і вовк брат Були собі дід та баба, одразу неділю спекла баба пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконце, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хату та так нюхає носиком нюх-нюх. Коли чує, пиріжки пахнуть, підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько, та й подалася, вибігла на поле, сіла, виїла мачок з пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж. Таки знайшла одного. Проміняла. Глядіть же, каже. Хлопці, не їжте пиріжка, аж поки не зайду в ліс. Та й побігла. А бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховається в лісі, тоді до пиріжка, а там смітчачко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве і праве, рубайся, деревце, криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк, пані брат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорово, вовчик, братику. А де це ти взяла бичка, тречачка та саночки? О де ж там? Бичка зробила, саночки зробила, та й їду. Ну, то підвізеш і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш? Ні, не поламаю, я тільки одну лапу покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапу. Виїхали трохи, вовк і каже. Покладу я лисичко, сестричку, й другу лапу. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой лишеньку. каже лисичка. Санки тріщать. Та ні, лисичко сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову. Покладує лисичко сестричко і третю лапу. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти лисичко за вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені, Так, остатній. Проїхали ще трішки. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш, тут ніде тобі й сідати. Та я зікаюся так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш, чим же я тоді дровець привезу? От таки. Чого я поламаю? Я легенький, сякий я лисичко сестричко, попритомився. Я помаленьку. Та вже сідай, нема куди тебе діти. От він управся зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь трісь та й розсипались. Давай тоді його лисичка, сестричка, лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний волоцюго. Що ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та й рубай дерево на санчата. Як же його рубати? Лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, як його треба. А, капусний волоцюго, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревся криве і праве. Рубайся дерево криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дереве, криве й криве. Рубайся дерево криве й криве. Нарубав тягне до лисички. Глянула та аж воно таке карячкувате, що й на полицю в плуг не прибереш. Не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? А коли воно таке рубається? А чому же ти не сказав, як я тобі валіла? Ні, я так само казав рубайся дерево криве й криве. Ну і дурний же ти, як і до того недотяпний. Сидиш тут та бичка, глядь, а я піду сама нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. Зім бичка та й втечу. Приходить лисичка до бичка, аж у нього з боку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтеля горобці. Фур! Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гоп і впав. Ну, стривай же ти, капусний волотюха, я тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків. З рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, немов не жива. Чумаки зараз її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти. Дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибинці на шляху. Накидала багато та нишком зіскочила з возу. Чумаки поїхали собі далі. А вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Сирк, аж вовк по брат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. Та й же й мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила та й віддам йому. Піде сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію. Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, в струмих постав ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися рибку велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку. Та до ополонки. Та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибку велика та невелика. Ловись рибку велика та все велика. Ловись рибку велика та привелика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж скварчить. Лисичка ж бігає по березі та все приказує. Мерзне мерзне вовчий хвіст. Мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк, що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я так кажу ловись рибко, велика і маленька. А ну, то як так, ловися рибко велика, та все велика. Ворухнув вовк хвостом важко вже. А лисичка от вже й рибка, почалася чіплятись. Трохи згодом. А вовчику тягни. Вовк як потягнув, а хвіст вже прикипів до ополонки. Не витягне. А вона ще й лає його. А, капусний волоцюга, що ти наробив? Бачиш, казав, ловися рибку велика та всевелика. От, велика начіплялася тепер. І не витягнеш. Треба ж тобі помічі дати, бо біжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить. Ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочегарами. Як почали вони бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хатинку, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка пити і діжку немішану поклала. А лисичка взяла і вимазала голову в тісті та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки тюпає, стохне, а вовк побачив її. А, -а, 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 а. каже. Така ти наробила мені добра, ще й хвоста позбувся. А вона. Ой, вовчику, братику. Хіба ж то я? Хіба ж не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили. Що й голову провалили мені. Вовчику-братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півкуста нема, а мені й голову провалили. Ой ой, не дій то додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилізла йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона йде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко-сестричко, кажеш? Та то я кажу битий биту везе, а сама знову ничком. Битий не биту везе. От, довісь він її до хатинки. Вставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плиг з вовка та й крикнула. Битий не биту привіз. Битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами. А вона в хатку. Та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирнула в віконце та й дражниця. Битий не биту привіз. Тупця вовк, тупцяв. Коло лисичкиної хатинки не влізе. Ну й клята ж лисичко, от так піддурила. Та й потягнув додому, а лисичка живе, та й курей ловить.